Всім привіт! Радий вас бачити на каналі GreenSword. Сьогодні покажу вам контент, який можна придбати. Це бандли різні. І сьогодні продовжимо працювати з процедурною генерацією. Почнемо давайте з контенту. Зараз на сайті cosmos leartesstudio крапка com продається бандл в них. Якщо ви заходите на їх головну сторінку, тут в них є меню, тут можна натиснути на другу вкладинку, і тут є Summer Bundle, який коштує сорок доларів. Якщо на нього перейти, в нього входить ось цей весь контент. Дисконт ще вісімнадцять годин працює у вас, тому можна це все придбати за сорок доларів всього. Контент весь можна подивитись, натиснув на нього, як він виглядає, знизу опис. Тут ще можна версії двигуна, які підтримуються. Тобто повний опис, як завжди тут. Можна все почитати, подивитися у них. Далі, сайт humble bundle крапка com. Я вам вже за нього розповідав колись. Тут зараз є декілька великих бандлів, так само продаються. Перший це ось Big Bang Unreal and Unity. Ось він. Він коштує там двадцять п'ять доларів. І сюди входить весь цей контент. Він прив'язується до сайту Lerta Studio, сюди до Cosmo, до йох-, до їхнього. Ось. І тут весь цей контент сюди входить. Тому, якщо можете подивитися, якщо є бажання, можете придбати собі. Тому що тут дуже якісний контент. І тут великий бандл. Багато нового пододавали вони. Наступний це Unreal Engine Asset Mega Bundle. Тут теж більш сучасне все додано. Ці додаються одразу до магазину ФАБ, до вашого. Тут можете попереходити по ссылкам, подивитись, що туди входить. Можете обрати там, що входить за один долар, за п'ятнадцять і так далі. Ну, я б рекомендував брати повний набор, тому що окремо воно коштує дуже дорого. А потім ви, може, захочете якийсь проєкт створювати, і вам знадобиться якийсь з цього контенту. Тобто, все теж опис, якщо там є відео і так далі, можете почитати. Тут повний опис є. Далі звуковий бандл продається. Теж від студії Lertas. Можете подивитись його теж. Тут візуальні ефекти частково.
Чи ні? Ті- А, ні, ті- тільки, з- да, тут повинно бути ще десь візуальні ефекти і звукові ефекти. Ось, тому подивіться. І тут є ще на один місяць підписка йде. Наступний це е, Environment, пропси. Як створювати, це туторіали, всі вони на англійській мові. Ви можете, якщо бажаєте, позайматись, повивчати, як воно створюється, обрати будь-який, перейти на сторінку, де ви будете активувати цей ключ, отримаєте. І тут опис, на якій мові, що туди входить, і презентація того, що ви будете робити, як буде виглядати кінцева. Так, останній це теж е, development. Тут багато, тут туторіали різні, кітбаші, як створювати і так далі. Теж можете подивитись, це теж ключі активуються на окремому сайті. Тобто ви перейдете, можете так само подивитись. Тут опис, що туди входить, теж на англійській мові. Все. І тут буде от по порядку все будете проходити весь курс. І там є прев'ю, можна подивитись і так далі, послухати, що про що йде там. Так, це те, що стосовно бандлів і їх. Не забувайте, раз там на тиждень, на два можна заходити, дивитись на humble bundle крапка com, розділ Bundle, Software. І тут вони оновлюються періодично, буває дуже гарні пропозиції. Так, з цим ми закінчили, закриваємо і повертаємось до нашого, до нашої процедурної генерації. Тут я створив матеріал тимчасовий з контенту Bridge. Взяв два матеріали, об'єднав їх. Якщо вам треба, це цікаво, можемо зробити зараз. Давайте я знайду. Ось він, матеріал. Він супер простий. Тут нічого нема. Текстура координат, тайлінг для трави, щоб можна було її розбити плитку нормально. Підписані слої, Grass Layer і Forest Layer. І виведено все в Use Material Attribute. Якщо цікаво, напишіть в коментарях, зробимо окремий матеріал, побудуємо. Ну, це такий для зовнішнього вигляду, що був. Я ще увімкнув тут Displacement, щоб трошки можна було погратись, подивитись. Зараз покажу вам ще. Якщо наблизитись до матеріалу, бачите, він трошки краще виглядає. Якщо в instance матеріалі змінити трошки налаштування, можна погратись. Давайте я вам покажу tiling, те, що я вивів. Forest, стандартне значення там йшло один, просто це можна змінювати одразу дуже швидко в своєму матеріалі. І нижче тут в нас є Magnitude. Це відповідає якраз за наш displacement, наскільки буде е, виділятись об'єкти на матеріалі. Тому там нуль, нуль один приблизно нормально виглядає. Так, а тепер давайте перейдемо до нашого графу. Я зараз створив тут два сплайни. Взагалі один я його продублював. Ось він. Тут спавняться окремі дерева. Якщо ми наблизимось, вирізається все, що знаходиться в сплайні, всі об'єкти. Ось. Можна потім зробити виключення, якщо треба, щоб там трава була і так далі, можна зробити виключення для трави, щоб вона там з'являлась. І минулий раз ми зробили тропу, щоб можна було по ній ходити. І я забув вам розповісти, якщо ви дублюєте цей сплайн, наприклад, я отримую Alt і дублюю його. Зараз в мене він вирізає, у вас не вирізає нічого, ніякі об'єкти в своєму маршруті. Що нам треба зробити? Давайте зайдемо в наш P C G Foliage. Ми створювали з вами папку Content Driver, Content, P C G. Так, в мене у вас папка P C G називається, тут P C G Foliage наш. Це нова логіка. От стара логіка, остання, те, що ми робили. Spline Patch. Вам його треба відкрити і увімкнути Select Multiply. Це щоб розпространялось на ваші. Е, якщо ви додаєте на сцену більше одного сплайну, щоб вони всі працювали. Якщо я вимкну цю функцію, ви побачите, нічого не вирізається. Якщо я її вмикаю, вона на всі сплайни будуть працювати одночасно. Вся логіка. Тому це зробимо. І тепер давайте я видалю Сплайни, видалю логіку. І ми напишемо її, давайте все повидаляю зараз. І ми створимо, зараз напишемо логіку. І якщо ви ще хочете, наприклад, дублю, створювати об'єкт на нашій тропі, те, що ми зробили логіку. І в мене тут помилка, до речі, зараз. І тут теж. Це я видаляю логіку попередню, яку я робив. Залишилось. Тут теж можна перейменувати, тут помилка в назві. Ось так. Spline Patch. Тепер давайте напишемо. Давайте створимо спочатку наш сплайн новий. У нас є папка в P C G Spline, яку ми створили. Ми тут створимо новий blueprint, натиснемо правою кнопкою мишки, оберемо Blueprint Class. Це буде Actor. Ми його давайте підпишемо B P Spline Circle. Я його підпишу. Ви можете так само або якось по-іншому. Заходимо в нього двічі лівою кнопкою. І ми додамо сюди spline. З лівої сторони зверху кнопка Add. Ми натиснемо на неї. Тут напишемо Spline і оберемо Spline. Ми зробимо з нього е, круглий сплайн за допомогою е, Generate панелі для сплайнів. Я видалю останню точку, виділив Delete, натискаю клавішу, або можна правою кнопкою, і там є Delete Spline Point. У нас залишилась одна точка. На неї я натискаю правою кнопкою мишки. З'являється контекстне меню. Тут в нас є Spline Generation Panel. Якщо ми на неї натиснемо, з'явиться таке невелике вікно, це меню. Тут ви обираєте сплайн, який ви хочете. Ми беремо круглий зараз, тому я обираю його. В цій панелі ми можемо е, вказати, скільки точок ми хочемо, щоб в нас було в сплайні в нашому. І розмір його, радіус. Я зроблю, давайте тисячу, збільшу його. Якщо ви все зробили, виглядає він нормально. Цю панель ми закриваємо просто на хрестик Close. Цю точку, яка обрана в мене, натискаю клавішу Del, видаляю. І ось такий сплайн у нас зараз з'явився.
Він у нас виділений. З правої сторони у нас панель Detail. І тут в нас є функція Close Loop. Замкнути наш сплайн. Все, тепер він замкнутий. Після цього я, як завжди, зроблю, щоб легше було з ним працювати, збільшу розмір ліній, щоб легше було його брати і бачити на сцені. Для цього з правої сторони я знаходжу Scale Visualization, це в розділі Editor. Ставлю галочку, зроблю розмір сто, наприклад. І якщо ви хочете змінити колір сплайну, так само можете змінити його колір. Будь-який зробити. Все. Я ось так от зробив його і так його залишу. Натискаю з лівої сторони зверху Compile. Наш сплайн готов з вами. Я все це закриваю. Давайте винесемо його на сцену. Ось сюди. І давайте я винесу граф сюди в ліву сторону. Ми будемо писати логіку і одразу дивитись, щоб вам було легше розуміти, що ми робимо. Ми, як і в попередній раз, створюємо get spline data, беремо, тому що ми працюємо зі сплайном. Я натискаю правою кнопкою в меню, пишу get spline data. Тут є його налаштування. Я обираю Actor Filter, беру All World Actor. Знизу, там, де написано by tag, вказую by class по класу. Так, давайте трошки так зроблю. Ось. І тут у вас є Actor Selection Class, обрати клас. Ми беремо назву нашого сплайну, сюди вказуємо. Можемо написати B P Spline Circle. Ось він в мене. Я його обрав. Після цього я можу увімкнути debug, подивитись. Ось у нас є P C G Foliage, компонент, натиснути клавішу А і клавішу D гарячу. Ви бачите, з'явився Inspect і debug. І ось наші точки є деякі. Ось вони з'явились, бачите? Квадрати по точках сплайну. Все, значить, точки є. Тепер що нам треба зробити? Нам треба з getSplineData витягнути pin і викликати spline sampler. Ось він у нас. Я вмикаю debug на ньому. Inspect. І ви побачите білі, то, біла лінія. Це наші spline точки, які з'явились. Оскільки ми працюємо з сплайном замкнутим, ми хочемо, щоб наші точки були е, в, е, в ньому. Тому нам треба переключити режим. Зараз у нас е, Dimension стоїть on spline. Ми натискаємо лівою кнопкою сюди, обираємо On Interior, і наші точки з'являються в сплайні.
Тут ви можете ще трошки налаштувати його, е, наскільки буде сплайн виходити за, за межі або ні. Тут зараз стандартно сто встановлено, можна вказати, вирівняти трошки або зменшити, наскільки він повинен бути у вас там ровний, якщо треба. Я залишив все стандартно, сто сто значення. Після цього, що ми робимо? Якщо ми хочемо е, спавнити якісь об'єкти на ньому окремі, то наша лінія заповнена зараз точками. У нас вона повністю з'являться дерева. Давайте я вам покажу. Так, ми, наприклад, хочемо. Давайте spawn static mesh зробимо. І я вкажу там будь-який, давайте, об'єкт. Так, де наші дерева? А, вони по-іншому називаються. Так, хвилинку. Давайте візьму маленькі дерева, ось такі. І давайте їх сюди додам. Ось, ви бачите, він спавнить повністю всю зону з деревами. Нам це не підходить, нам треба, щоб були окремі точки. Тому я поки вимкну. Лінію розриваю, утримуючи Alt. Що, що ми зробимо з вами? Ми можемо взяти, у нас зараз тут триста шість точок, ми можемо їх вирахувати. Як ми це зробимо? Є функція, яка називається Select Point. Ось вона в семплері. Як її викликав, ставлю Inspect, Debug, і ми бачимо, що з'являються окремі точки. Що робить Select Point? Ми можемо брати точки, можемо їх збільшувати, зменшувати їх кількість і так, і робити ще seed, як вони будуть розположені. Наприклад, якщо я зміню seed трошки, ми можемо змінювати їх залежність. І region – це кількість точок. Скільки ми хочемо заспавнити? Більше, менше. Якщо я зроблю нуль цілих дві десятих, буде більше. Якщо зроблю нуль цілих одна сота, то буде дуже мало точок. Тому я поки залишу нуль цілих одна десята стандартно. Ви можете побачити, що деякі точки перетинаються між собою. Нам це не треба. Ми зробимо виключення. Е, а, так, що ми зробимо? Не пам'ятаю, як називається. Зараз хвилинку.
Да, ми зробимо self, self-pruning. І вона виключить точки, які перетинаються між собою. Щоб у нас це дерева не перетиналися, або що там будемо спавнити між собою. Так, ми зробимо self-pruning. І далі ми зробимо, як завжди, з вами е, transform point. Transform point візьмемо. Тут, як завжди, ми можемо зробити е, обертання точок, якщо вам треба. триста шістдесят градусів поставлю. Scale – розмір об'єктів. Наскільки будуть зменшуватись, збільшуватись вони. Наприклад, давайте я зроблю нуль цілих вісім десятих до однієї цілої там чотири десятих. Ось так. То ми побачимо, що точки дивляться всі в різну сторону. Деякі менші, деякі більші. Тобто все добре, все працює. Далі ми можемо підключити це в Static Mesh Spawner. Я його вимкнув е, гарячою клавішою E, або можна правою кнопкою, є функція Enable, можна вимикати, вмикати об'єкти, коли ви працюєте. Ось, скіль, кількість точок. Я вернусь Selection Point, і давайте я зменшу на нуль цілих нуль одну. І ви побачите, що точок стало менше. Можна зробити більше. Взагалі, я думаю, ми з вами зробимо ще змінну. І через змінну будемо змінювати напряму в графі кількість точок. Я думаю, це буде дуже добре. Тепер, як нам з вами виключити всі зайві об'єкти, які потрапляють в наш сплайн? На даний момент наші точки з'являються тут. Значить, ми з вами, якщо хочемо виключити все, що знаходиться в сплайні, то нам треба після spline sampler, який покриває цю область, викликати, як ми робили, створити змінну невелику. Ми можемо з spline sampler витягнути pin, в самий низ опуститись, знайти add named reroute declaration. Ми таку вже викликали минулий раз. Ось вона. І давайте я її переіменую. Правою кнопкою мишки натискаю на неї. Rename. Це буде в мене, давайте, Spline Circle. Я його так підпишу, Spline Circle. І з нього далі викликаю логіку всю. Давайте трошки місця більше зроблю. Тепер все виділю і натисну клавішу Q, щоб все було рівненько у нас.
Тепер ми з вами зробили вирахування. Ось ми тут підключали Spline Path. Ми можемо так само викликати Spline Circle і підключити в Difference, в вирахування усюди, що ми хочемо прибрати. Наприклад, траву. Якщо хочемо прибрати, ми натискаємо правою кнопкою, пишу Spline Circle, викликаю її, підключаю в Difference, і ви бачите, трава зникла в сплайні. Так само, що тут у нас? Каміння. Правою кнопкою натискаю, викликаю. Ви можете копіювати контрол-C, контрол-V цю змінну. І підключаю до дерев. Тепер він вимикає. Якщо його переношу, там де он камінь, да, камінь зник, трава все зникла. Тобто наш сплайн готовий. Давайте я перенесу його сюди. Якщо ми захочемо його збільшити по розміру, да, то можемо його збільшити, так як побажаємо. Тепер давайте ще зробимо змінну для редагування кількості точок. Давайте повернемось в наш P C G Foliage зверху, я його не закривав. Давайте закоментуємо спочатку це. Я виділю, натисну клавішу C гарячу, підпишу, давайте Spline Circle. Це буде в нас, трошки нижче зроблю, тому що буде ще змінна. Як створювати змінні? Ми будемо потрошку їх створювати, щоб ви розуміли, як вони працюють. В нас в кожній функції, що ми викликаємо, є багато, багато змінних, які ми можемо редагувати не в графі, а напряму через створені змінні в редакторі в нашому в сцені. Так само тут є Select Point. Якщо ми його розгорнемо, ми побачимо, тут є Override, Ration, Ration, який додає точки, Seed можна змінювати і так далі. Ми створимо зараз змінну, звичайно, і будемо редагувати одразу в сцені Ration. Як ми це зробимо? У нас є Graph Settings зверху. Ми натиснемо лівою кнопкою сюди, щоб він став блакитним. Після цього відкриваються додаткові налаштування. У нас тут є параметри. Це я вже створював, давайте видалю. У вас є Instance і Parameters. Ми натискаємо плюсик, і в нас створюється зміна New Property. Тут є така маленька галочка, натискаємо на неї. І ви бачите тип змінної float. І давайте ми її підпишемо. Зробимо rename. Ми її підпишемо, давайте spline circle е, ration.
Ratio. Читаю. Так, ось так от. Тип, е, тип змінної в нас стоїть float. Це е, цілі числа і числа можуть бути е, з крапкою і так далі. Тобто там нуль один, там нуль тисячні, соті там, і так далі. Тому ми для цього float обираємо для наших дій. Ми можемо задати одразу значення дефолтне, яке буде. Зараз нуль. Давайте зробимо там нуль цілих одна десята, наприклад, значення. Це ми створили змінну. Тепер ми її можемо викликати тут. Якщо я натисну правою кнопкою мишки, напишу spline circle, і ми побачимо е, Graph Parameters, і тут буде Get Spline Circle Ration. Ми обираємо її, і ось з'явилась наша змінна. Ми підключаємо її в Ration. Ось так. І натискаю Save. Після цього ми можемо повернутися в нашу сцену. Ось вона. Ви бачите, стало більше дерев в сплайні. Якщо я виберу наш граф, натисну Detail, давайте прив'яжу. P C G Foliage я обрав. У вас тут буде все закрито. Ви розгортаєте P C G Component, Setting. У вас буде Graph Instance, розгорнете, і тут буде Instance у вас так само. Ми бачимо наш P C G Foliage, і тут є параметри. Parameters Overrides. Ми вмикаємо галочку тут і можемо змінювати наші точки. Скільки ми хочемо робити. Ми підписали його Spline Circle Ration, ми знаємо, що це наш spline. І давайте зробимо нуль цілих нуль три, наприклад. І ось ви напряму в сцені можете це робити, змінювати. Якщо у вас там буде потім різні змінні, ви їх підписуєте, заходите і тут змінюєте. Так само ці значення вони одразу змінюють тут, їх в графі. Так, в принципі, на, на сьогодні все. Всім гарного вечора. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, що б ви хотіли ще побачити на каналі. Може, огляд якогось контенту, який в мене є. Я подивлюся, вам покажу, що в мене є. Може, покажу частинку проєкту, над яким я працюю зараз. Все. Всім гарного дня, до побачення.